Здоровенькі були! Мене звуть Сашко і в мене чудова новина. В мене на каналі одинадцять підписників. Ху-ху! А це означає, що я зміг витратитись і е, вставити собі нову е, щелепу. <laughs> Нормально хруснуло. А це означає, що? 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 Я вам скажу, що. Це означає, що я витратився на чудового оператора. Сьогодні мене знімає мій собака. Ну а саме зараз я пропоную вам е, поставити собі чайок, кохвийок і, звичайно ж, підписатись на цей канал. Отже, перший матч сьогодні – це Манчестер Сіті – Саутгемптон. Скажу чесно, єдина команда, яка не викликає ніяких запитань мене на початку сезону, це Манчестер Сіті. В них всі десять гравців можуть віддати гольову передачу в штрафний майданчик суперника. Навіть Едерсон зі своєї штрафної може віддати гольову передачу. Та що там Едерсон, навіть Пеп з бровки може віддати гольову передачу в штрафний майданчик суперника. Тому це просто машина. Цей матч не став виключенням. тринадцята хвилина і перший небезпечний момент Сіті. Вихід віч-навіч Холанда з Базуну, але Ерлінг в цій атаці влучив у штангу воріт. Вже на дев'ятнадцятій хвилині Канселу на краї штрафної на замасі прибирає м'яч, обігрує Ворд Прауза і забиває в дальній кут воріт. один нуль на користь Манчестер Сіті. Але на цьому містяни не спинились і вже на тридцятій хвилині створили момент для Філа Фодена. Він вивалився на ворота і небезпечно пробив, але воротар потягнув цей постріл. Не пройшло й хвилини, і Манчестер Сіті забив свій другий гол. Кевін Де Брюйне віддав пас на Філа Фодена, і той перекинув голкіпера. Другий тайм розпочався так само невдало для Саутгемптона. Вже на сорок дев'ятій хвилині Сіті знаходився біля воріт суперника. Родрі помічає забігання Марезу, закидає м'яч і той з лету пробиває, забиваючи гол в дальній кут воріт Базуну. шістдесят п'ята хвилина. Шикарна стійка між Де Брюйне і Канцелу на лівому фланзі штрафної. Простріл штрафну і Холанд забиває черговий гол в чемпіонаті. Як висновок, чотири нуль на користь Манчестер Сіті. І ви знаєте, я казав, не виникає жодних запитань до Манчестер Сіті, окрім одного. Чи зможе команда пройти всю дистанцію без втрат? Чи не вплине на неї цей чемпіонат світу, чи всі гравці будуть у формі і е, фізично, і не травмуються, і зможуть і далі, і далі, і далі йти по чемпіонату з такою ходою.
Кажу чесно, від цього матчу я очікував трохи іншого. Я думав, що Тоттенхем віддасть м'яч і буде очікувати на швидку контратаку, а Брайтон, в свою чергу, буде контролювати м'яч, тому що він полюбляє це робити. Але це була дуже рівна гра і по моментам, і по володінню. Перед матчем були деякі запитання до атаки Тоттенхема, але саме по кількості, а не по якості, тому що Сон та Кейн – це саме ті пацани, які можуть вирішити долю поєдинку. Перший небезпечний момент Тоттенхема вже на сьомій хвилині. Догерті майже вирвався один на один, але не зміг реалізувати цю перевагу. І в нього був варіант розвитку цієї атаки, якщо б він зміг покотити м'яч на дальню стійку, там вже набігав Райан Сесеньйон, але е, нічим не завершилась ця атака Тоттенхему. двадцята хвилина, непогано пробивав Бентанкур за меж штрафного майданчика, але Санчес потягнув цей м'яч. Долю поєдинку вирішив Гаррі Кейн. Вже на двадцять першій хвилині Сон, прибравши м'яч на фланзі, виконує навіс на Кейна, і той, оминувши офсайд, забиває гол головою, підлаштувавшись під цю складну передачу. В подальшому команда Конте контролювала хід поєдинку і довела матч до своєї перемоги. нуль один на користь Тоттенхему, і це чергові три пункти в скарбничку команди Конте. Подобається, що саме зараз команда Антоніо Конте набирає стабільно свої е, очки там, де це потрібно. Вона не створює купу моментів, як Ліверпуль або Сіті, але вона своє реалізує. І якщо так піде і надалі, то я вважаю, що своє місце в топ-четвірці вони займуть. Зараз гра Манчестер Юнайтед нагадує мені епізод з фільму Ейс Вентура, коли Ейс отако, отако їхав по абсолютно рівній дорозі. Зараз передбачити гру команди Еріка Тен Хага не взялась навіть би і Ванга. Вони можуть летіти Брентфорду чотири нуль, потім виграти у Ліверпуля і Арсеналу за рахунок швидких контратак, потім закономірно відлетіти від Манчестер Сіті. Зараз взагалі незрозумілі стосунки між Еріком Тен Хагом та Роналдо. Інколи дивишся матч і е, є таке, знаєте, відчуття, е, що Тен Хаг стоїть перед лавою запасних і каже: «Оу, пацан, скільки в тебе золотих м'ячів? П'ять? На п'ять останніх хвилин не вийдеш». І взагалі команду трусить, як мене в дитинстві після батьківських зборів. Взяти навіть цей матч. Він почався не на користь Манчестер Юнайтед. П'ята хвилина. Каземіро втрачає м'яч в центрі поля. Грей підхоплює його, трошки протаскує і віддає на Івобі. Ну і е, майстер Івобі Дуже красиво на виконання за меж штрафного майданчика влучає в дев'ятку воріт Давіда Де Хеа. один нуль на користь Евертона. чотирнадцята хвилина. У простій ситуації Ідріса Гує помиляється і втрачає м'яч. Бруно віддає на вільного Ентоні, і той на виконанні так само красиво забиває гол. На тридцять шостій хвилині Миколенко ввімкнув режим Месі біля свого штрафного, але втратив м'яч. Фернандеш забив гол в цій атаці, але був зафіксований офсайд перед цим моментом, і цей гол відмінили. На сорок першій хвилині був небезпечний момент у Каземіро, але після навісу він не влучив по воротам. сорок третя хвилина. Після перехоплення дядя Кріштіану забиває гол. Не втратив ні своєї швидкості, ні своєї влучності. Він виводить Манчестер вперед. На сімдесят дев'ятій хвилині вже в другому таймі Юнайтед забиває ще один раз. Але судді сказали, що гандбольні голи сьогодні відміняють. Тому гол Решфорда, якому м'яч перед голом потрапив в руку, відмінили за видимих причин. Як результат, два один на користь Манчестер Юнайтед. Ну а вболівальникам я бажаю запастись терпінням. Це ще не справжній Юнайтед. Е, мені здається, що зараз команді потрібно перемагати, по-перше, щоб зрозуміти, що команда Тен Хага може це робити. І в майбутньому, коли він оновить склад, коли він позбавиться всіх пасажирів, тоді, мені здається, ми і побачимо справжню силу червоних дияволів. Арсенал Ліверпуль! Пу-пу-пу! Вперше за останні шість років в мене було реальне передчуття, що Арсенал може здобути перемогу в цьому матчі. Тому що Арсенал зараз знаходиться на підйомі, а Ліверпуль на якомусь моральному і функціональному спаді. Вже на першій хвилині перша гольова атака від Арсенала, яка і завершилась голом. Красива розмашиста комбінація завершується шикарною гольовою передачею від Едегора. Габріель Мартінеллі передає вітання Тренту і завершує епізод взяттям воріт. один нуль на користь Арсеналу. Арсенал повів у рахунку, але потім трохи відпустив гру. Вже на тридцять третій хвилині після помилки захисника Габріеля, який не дотягнувся до м'яча і не виніс його, Ліверпуль забиває свій гол. В атаці відзначився Дарвін Нуньєс. Вже здавалося б, тайм йде до логічного завершення, але Арсенал вибігає в швидку контратаку. Подивіться, вихід три в три.
Олександр Арнольд! Що ти взагалі робив в моменті з другим забитим м'ячем? Знаєте, коли я дивився цей епізод, мені е, на думку спало ще мультфільм з мого дитинства «Гей, Арнольд», е, коли одна з головних героїнь казала: «Куди ти преш, м'ячеголовий бовдур?» Незрозуміло куди і головне, чому побіг Трент Олександр Арнольд. Але ми бачимо, що в штрафній кількісна перевага Арсеналу три до одного. На позицію форварда опиняється захисник Габріель Магальяйш. В цій ситуації він зіграв як справжній бразилець, пропустивши м'яч повз ноги на набігаючого на дальній стійці Букайо Сака. Початок другого тайму, п'ятдесят друга хвилина. Жота ловить Саліба на протиході і виводить пасом Фірміно на ударну позицію. Роберто реалізує її так, як і потрібно це робити. Цікаво, що це був останній удар Ліверпуля по воротам Арсеналу в цьому матчі. Тим більше, що після цього почалась тотальна домінація Арсеналу. І це вилилось в пенальті на сімдесят третій хвилині, яке холоднокровно реалізував Букайо Сака. Далі Арсенал вже спокійно довів цей поєдинок до перемоги. Як результат, бойова перемога Арсеналу три два. І от ви знаєте, при перегляді матчу в мене було дійсно відчуття, що команди змінилися е, ролями. І в цьому матчі вперше за останні шість років я побачив реальну домінацію Арсеналу, особливо це було у другому таймі. Команда Артети ментально виросла. Тепер це сплав молодості, досвіду і менталітету переможців в обличчі Жезуса та Олександра Зінченка, які вивели, як мені здається, в цьому сезоні Арсенал на якісно новий рівень. Наступний поєдинок у Арсенала з Лідсом на виїзді. І ви знаєте, я поки що не бачу причин, які б завадили Арсеналу набрати чергові три пункти. Ну а команді Юргена Клопа потрібно зібратися, забути про всю цю маячню, про сьомий сезон німецького спеціаліста у клубі. І е, нехай для них стане матч з Арсеналом холодним душем, який приведе їх до почуттів, тому що наступний поєдинок в них буде на Енфілді перед своїми вболівальниками з дуже міцним Манчестер Сіті, просто машиною в цьому сезоні. І е, дуже надіюся на те, що ми побачимо бойовий дух команди Клопа, що хлопці зможуть нав'язати боротьбу і не тільки нав'язати, але й перемогти е, основного претендента на титул в цьому чемпіонаті. А ви що очікуєте від протистояння Ліверпуля та Манчестер Сіті? Напишіть мені в коментарях свою думку, мені дуже цікаво її почитати. Ну а мене звуть Сашко, зустрінемось вже за тиждень.